Ми хотіли сьогодні з вами проговорити про, про початок впровадження комплексної послуги «Я ветеран», яку ми анонсували ще декілька місяців назад. І е, зараз вже під час е, цього брифінгу ми анонсуємо, що ми починаємо впровадження цієї послуги в Закарпатській області. І дякую щиро нашим е, центрам надання адміністративних послуг Закарпатської області, які е, дійсно тісно з нами співпрацювали і допомагали нам всі з впровадженням цієї послуги. І зараз сорок один центр надання адміністративних послуг Закарпатської області е, починає впровадження комплексної послуги «Я ветеран». Я, я коротко нагадаю, що це за послуга. Це послуга єдиного вікна, де е, кожен ветеран, військовослужбовець або член родини може прийти в центр надання адміністративних послуг і без черги е, прийти до окремого адміністратора, е, звернутися до нього з тою чи іншою послугою і отримати цю комплексну послугу.
У нас попередньо ми починали працювати дійсно плідно, розмовляли, консультувалися з ЦНАПами, консультувалися із Міністерством ветеранів. До речі, дуже хочу подякувати Міністерству ветеранів, тому що дійсно нам дуже допомогло. Десь ми пояснювали свої ситуації, тому що дуже багато різних нюансів виникає щодо надання цієї комплексної послуги.
Послуг надається п'ятнадцять послуг соціального характеру, це де ветеран звертається до центру надання адміністративних послуг чи на площі Шандора Петефі, чи на площі Шандора Петефі, чи на площі Поштовій, де йому надаються п'ятнадцять послуг соціального характеру. У нього також є супровід, ветеран приймається без черги, адміністратори приймають всі, вони в нас є універсальні, ми не виділяємо адміністраторів. Наші адміністратори проходять тренінги, психологічні навчання для того, щоб спілкування з ветераном. Також у Ужгородській міській раді є міські цільові програми для надання цих послуг.